Дорогі мої колеги, вітаю вас на цьому новому курсі. Ці 2 місяці ми будемо з вами вивчати, що таке група, які бувають групи, що це за явище групової динаміки, що таке робота групою, що таке робота в групі, які існують переваги кожного з цих методів. І саме основне, ми будемо розбиратися, як працювати в групі саме в стосунковому підході. Багато я вам чого тут розповіла, але я б дуже хотіла, щоб на наших зустрічах у нас була змога саме демонстрації цього групового процесу. Тому я буду вас залучати до того, щоб ви виходили і приймали участь саме в груповому процесі, в демо групового процесу. Наступна тема, яку ми теж будемо з вами глибоко вивчати на протязі цього курсу, це тема з горюючим клієнтом, тема горювання. Я вам дуже багато всього розказала в цій темі, тому що я її дуже шаную та полюбляю. Це взагалі для мене, знаєте, така честь та повага супроводжувати людей на шляху до їх зцілення, тому що горювання – це про зцілення, це про нашу зміну, це про нашу трансформацію. Я дуже хочу передати вам все, що знаю. Ну, в рамках цього курсу я не зможу передати все, але я, як завжди, намагаюся виділити основне. Я буду з вами тут ділитися моєю улюбленою моделлю Вільяма Вордена. Я буду вам тут розповідати про свої власні приклади, про приклади з моєї практиці. Я буду плакати тут, тому що я буду згадувати свої втрати. Я буду згадувати дуже такі моменти сентиментальні роботи зі своїми клієнтами, які навчили мене дуже багато чому. Тому я буду вам нарешті розповідати, що таке робота з горюючим клієнтом саме в інтегративному підході з фокусом на стосунки. Тому вітаю вас тут на цьому курсі. В нас тут буде 4 статті, тому буде що почитати, буде що пережити та буде чому навчитися. Отже, розпочнімо.